Азарт – це не завжди про розваги. В Україні нарешті запускають реєстр людей, які мають ігрову залежність. Ідея правильна – захистити тих, хто не може самостійно зупинитись. Але як це працюватиме насправді? Хто вирішуватиме, кого внести до списку? Чи не стане цей реєстр інструментом тиску або порушення приватності, наприклад? Будемо далі розбиратись з цим питанням і чи взагалі може така система справді допомогти людям, а не просто додати ще одну галочку, наприклад, у державних звітах. Про це будемо говорити далі. Віктор Романчук, керівник реабілітаційного центру «Назарет» Української греко-католицької церкви, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітання, вітання.
Пане Вікторе, хочеться, щоб ви перш за все прокоментували ось цю ідею, коли людей з якоюсь залежністю, в принципі, створюють якісь реєстри, до яких заносять таких людей з такими проблемами. Як ви ставитесь, по-перше, до цього?
Всім ще раз доброго дня. Я буду говорити з власного досвіду, з власної практики роботи з такими людьми, які потрапили в ігрову залежність, це що називають лудоманія. Скажімо так, що вони готові, і їм це допоможе. Це їхні, як би так, слова, тому що ми про це говорили. Вони розуміють, що це їх певною мірою обмежить, і тоді дасть їм можливість, особливо їхнім батькам, щоб не використовували їхню хворобу в тому напрямку, що вони будуть набирати, бо вони постійно шукають якби певного задоволення через виграш, щоб отримати певні почуття, там, радості, гордості за себе, але попадають в пастку. І тому, я думаю, це мало би запрацювати, і це би зберігало в якійсь мірі, як би так сказати, певний контроль, що могли би родичі фіксувати це і подавати їх.
Пане Вікторе, трішечки зараз буде особисте питання, але тим не менш хочу задати для того, щоб і я розуміла, і наші телеглядачі розуміли. Взагалі в реабілітаційні центри йдуть працювати, тим паче стають керівниками люди, які так чи інакше мали дотичність до цих проблем. Наскільки це можна віднести до вас?
Чи я мав проблеми з залежністю?
З якою з залежностей?
Ні, ну, скажімо так, що я, ну, як і всі, напевно, люди, пробував там алкоголь, та, наприклад, але в рамках своєї роботи і розуміння, ну, так як я психотерапевт, праці і праці з залежними, я це досліджував і припинив це вживання. Та, наприклад, я вже не вживаю більше, зараз скажу вам точно, більше 15 років.
От, і працюю з такими людьми, розумію, що тверезість – це одна із таких якби засад, коли, ну, ми не говоримо про тверезість як про вживання, там ми говоримо про тверезість як про думання, про поведінку, про тверезість стосунків. І ми розуміємо, що це як в державі одна із тих складових, яка може будувати державу. І якщо є люди, які не живуть тверезо, тобто входять в хворобу, ми підчеркуємо це, що це є хвороба, входять в хворобу якби залежності, то це і руйнується, як би так сказати, ціла нація.
Пане Вікторе, ви як людина, яка працює з залежними людьми, хочу до вас поставити питання. От, наприклад, дивіться, інструмент, ви як психотерапевт, поясніть. Давайте з вами розберемося точніше, так? Є якийсь реєстр, в який людина самостійно може, наприклад, подати свою інформацію в момент просвітлення ось цього, так? Встала зранку, зрозуміла, що програла всі гроші, умовно кажучи, та людина, так? І каже, все, більше не хочу. І от поки до неї не дійшла ось та фаза нова, яка вже все треба, психіка потребує ось цього азарту піти спустити гроші, вона занесла свої дані в цей реєстр. Що відбувається далі з психікою? Тобто наскільки ось цей реєстр в принципі може допомагати? Тому що навіть є така українське прислів'я, що воно хочеться так гірше, ніж болить, знаєте? Тобто, з точки зору психотерапії, наскільки ця історія може спрацювати?
Зрозумів, давайте так, він обмежить деякі речі, щоб не страждали інші. Хто найбільше страждає? Та це страждають родини. От якщо говорити про звернення, то до нас звертаються, наприклад, батьки, кажуть, він проіграв там 500 000. Дзвонять батькам, та, наприклад, він ці кошти так взяв, кредит росте, і він розуміє, що він якби обмежує себе в тому, але це не вирішує питання лікування. В чому полягає сама хвороба? Якщо коротко говорити про саму азартну залежність, лудоманію, там є таке розуміння безумство, та, наприклад, що людина повторює один і той самий вчинок, несучи собі шкоду. Та, наприклад, якщо він проіграв перший раз, у нього нема коштів, він розуміє, що він бере кредит, йому віддавати ті кошти, яких в нього нема, і він себе так заганяє в таке, як би так сказати, замкнуте коло. І є таке так само прислів'я, ті, хто лікується, ну, кажуть, чому ти граєш? Він каже, бо мені себе шкода, бо я хочу щось мати, та, наприклад, бо я програю і граю. І так, виходить, він ходить по колу. Розумієте? І тому люди звертаються в реабілітаційні центри, щоб потім побудувати, так скажемо, тверезу складову перепроживання всіх тих емоцій. Якщо говорити в прикладах, та, наприклад, людина хоче відчувати там Беремо, от, як ви казали, азарт, якусь радість, але він не знає, яким шляхом це досягнути, або цей час йому не підходить. Така певна інфантильна компульсивна поведінка. І є люди, які звертаються там до алкоголю, до наркотичних речовин, а є люди, які звертаються до азарту, розуміючи, що гроші – це як речовина, та, наприклад, що коли вони будуть грати, вони будуть бути в такому стані, можна сказати, надії, що вони виграють, їхнє життя налагодиться. Але коли вони, наприклад, виграють, це саме небезпечне, та, бо вони відчули, ці кошти закінчуються, і вони знов чувствують себе дуже пригніченими, і тоді їм знов треба і грати, щоб повернутися до тих почуттів, які були. І так вони починають руйнувати себе, своє духовне, соціальне, моральне, тому що вони починають закладати, підставляти, і так робиться хвороба, тобто вона руйнує особистість.
Пане Вікторе, чи можемо ми зараз говорити про інструмент внутрішньопсихологічний, психічний, який призводить до залежності? І додаткове питання, чи можна вилікуватися від залежності, чи, наприклад, як кажуть, знову ж таки, колишніх алкоголіків або колишніх лудоманів не буває. Тобто одна залежність, вона має перетікти в іншу залежність.
Ну, давайте з крайнього, то, що ви запитали, дивіться, хай буде тверезе життя, можемо назвати його залежність. Та, наприклад, залежність полягає, так ділиться на дві складові. Конструктивна, ну, отак, щоб я вже пояснив, і деструктивна. Коли людина вживає і приносить деструктив собі, не рахуючи там і іншим родині, то, що я вже повторювався, там здоров'я, боргів, та, наприклад, психологічного свого стану, то це називається як розлад. І він в нього, як говорять, лишається назавжди. Тобто в нього є там, наприклад, розлад залежності, і він може з ним спокійно жити. Щоб з ним жити, він має побудувати таких 4 стовба, над яким працювати. Це психологічно, духовно, соціально, фізично. Так, як і є то, що будує людину. І тоді людина може спокійно жити і тверезіти. І тоді, якщо ми залежність, ну, таку тверезу будемо назвати, що він перейшов і там дотримується тверезого життя, то ми бачимо по своєму досвіду там роботи тільки позитивні відгуки, тому що у нас відгуки там від батьків, як їхні рідні міняються, та, наприклад, як вони починають мислити по-іншому, як в них набувається терпіння. Бо процес самого виздоровлення, він дуже важкий, бо треба себе пізнати, а потім ще змінювати в плані такої конструктивної поведінки. Це непроста задача, і вона така доволі довго тривала.
Пане Вікторе, а чи можемо говорити про те, чи відрізняється ось цей Початковий стан, з якого виходить людина і отримує різні види залежності. Наприклад, хтось багато їсть, хтось грає в азартні ігри, хтось п'є алкоголь, хтось вживає наркотики. От чи відрізняється те, з якими проблемами стикається людина для різного виду залежності? Тому що наступним питанням хочу вам задати вже питання про лудоманію і чи можливо взагалі її лікувати, як вона лікується, і ось ці стовпи, як вони можуть формуватися, чи можуть формуватися вони окремо людиною, чи це тільки вже за допомогою лікарів або спеціалістів? Прошу.
Дивіться, залежність, ну, як саме розуміння хвороби залежність, то там є свої якби критерії: безумство, заперечення, створення ілюзії. Але є певна деградація. Я колись там на одному тренінгу, на розмові давав такий приклад, і вам його так само скажу. Наприклад, про алкоголь. Та, наприклад, коли людина, ну, багато людей вже вживає, але не має залежність. Але якщо людина починає задавати собі питання, ну, наприклад, починає це приховувати, починати контролювати так, я випив 50 грам, але в мене це не вдалося, починає приходити на роботу. Тобто там є одна така важлива складова, чи мені моя, типу, вживання почало шкодити і приносити якісь наслідки. І людина може зупинятися, ну, як кажуть, в кожного своє дно, може зупинятися на певних рівнях. І є ті люди, які не зупиняться, і, на жаль, вони помирають від тої хвороби в різний спосіб. Виразка шлунку, ДТП, бійки, самогубство. Тобто це в різний спосіб хвороба їх, якби так, наздоганяє. Та? І тоді, коли людина зупиняється, є люди задають собі оце основне питання, чи моє вживання почало мені шкодити. Є люди, ну, наприклад, до нас звертаються, які дуже добре працюють. Ну, от він працює, він вміє організовувати, але він приходить вечором, і от він заробив там 2000 гривень, та, наприклад, йому настільки некомфортно всередині, він хотів би відчувати якусь там значимість, і він починає грати.
Пане Вікторе, чи чуєте ви нас?
Мені просто, ну, дзвінок був.
Так. Добре, тоді давайте вже більш детально тоді про лудоманію поговоримо і про лікування лудоманії, і про те, чи може людина сама себе, знаєте, як барон Мюнхгаузен, витягти з цього стану, чи це коли вже вона відповідає собі чесно на питання, так, в якийсь момент, я не знаю, як так сталося, але от я зайшов у, ну, умовний там якийсь казино, я не знаю, де вони грають зараз, чи це якийсь автомат ігровий, і програв там всю зарплатню, так, це мені почало шкодити. Що далі робити? От усвідомила людина, що в неї проблеми. Що далі?
Ну, це дуже глибоке питання, розумієте, це є різні етапи, коли ти це усвідомлюєш. Залежність полягає в тому безумстві, коли ти усвідомив, але повторюєш дії. Та, наприклад, є різноманітні програми. Ну, наприклад, якщо в мене це відбулося 2-3 епізоди, ну, наприклад, ми навчалися в Польщі, і нам казали, що найнебезпечніше, я вам казав, це виграш. Ну, буває, люди почали грати, проіграли і думають, ні, ні, я більше так не хочу. А от коли людина виграла і відчула цей виграш, мозок це запам'ятовує, і він потім це шукає, бо це якби швидкий, якби так скажемо, спосіб. Є програми короткотривалі, довготривалі, є індивідуальні, ну, програми, коли людина просто звертається до терапевта. Це залежить від певного тестування, в якій людина стадії, та, скільки років він грає, що вже відбулося, які він наслідки. В більшості ці наслідки применшують. Я вам можу навести один такий приклад, коли звернулися рідні до нас, і такий епізод, що людина проіграла за один день 40 тисяч доларів. Та, наприклад, і ми говорили, ну, коли йде розмова про гроші, то ми стараємося її трохи перенаправити в сторону хвороби. Ми задаємо такі питання: для чого ти грав? Ну, і, в принципі, всі кажуть, ну, от, щоб були гроші, і, ну, так, от хочеться щось собі там купити. Ми задаємо інше питання. В тому випадку воно так і звучало. Якщо в тебе було 40 тисяч доларів, які ти би міг витратити, чому ти цього не зробив? І от в тому полягає безумство, що людина навіть не може пояснити, бо вона хоче відчувати, і вона навіть коли витрачає ці кошти, вона вже цього не відчуває, коли йде процес ігри. Розумієте, що там настільки піднімається емоційна складова, бо це бажання щось здобути, та, наприклад, що не цікаво стає отак просто витрачати кошти.
Добре, то які тоді прогнози у таких людей, які, ну, так чи інакше прийшли вже до того, що вони мають, ну, доволі великі проблеми з психікою, я не знаю, з своїм розумінням того, як жити це життя. Що відбувається далі? Це психотерапія, це якісь ліки, це реабілітаційні центри. Куди йти з цим болем? Це перше. І по-друге, там же людина, як правило, не живе на безлюдному острові. Тобто поруч з нею живуть рідні, батьки, можливо, сім'я. Тож, що тоді робити цим сім'ям для того, щоб, по-перше, убезпечити себе від наслідків, а по-друге, допомогти своїй близькій людині? Тому що це комбо питання, яке постає відразу, як тільки сім'я дізнається про проблему.
Ох, це виклик для всіх. Для рідних це найбільш болюче, тому що Ви дуже добре питання піднімаєте про ігрову залежність, і я дуже вам вдячний, тому що ми говоримо про хворобу, яку буває, ну, дуже важко нам в Україні сприйняти. Та, наприклад, ми, ну, так що далеко від того, і зараз це набуває таке, що ми починаємо хоч трошки це розуміти. Для рідних є групи по співзалежності. Це важка хвороба. Тобто це не жарти, скажімо так, ну так легко, що, та, наприклад, від того страждають всі. І, наприклад, за кордоном є така програма, що ви собі уявіть, чоловік, коли грає, він настільки має все зробити прозоро, тобто фінанси, не носити з собою гроші, пишеться цілий план тверезості, та, в якій годині він має приходити, в якій годині він має йти, чим він займається. Тобто він 3 місяці, можна так сказати, обмежений, та, наприклад, і мав би мати до цього покору, але через це обмеження він має якби закарбувати ту стійкість, в якій він зрозуміє і опрацює в оці свої емоції. Там є програми, коли вже треба їхати на довготривалу терапію в центр. Ну, для чого реабілітаційний центр? Тому що це є якби безпечне середовище, ти там не зможеш там і грати, ти будеш включений в цілу програму. І вся програма розрахована на те, щоб доторкнутися до твоїх почуттів, та щоб ти міг проаналізувати свої певні там дефекти характеру, взагалі зрозуміти, як твоє безумство працювало, наскільки ти собою чесний, та, наприклад, і це все опрацювати, щоб визнати перед собою це. Та, і для цього це є ну, багато треба часу. А людина потім, от я вам говорив про план тверезості, вона його формує собі з терапевтом, і подальше вона приходить в терапію вже індивідуально, коли вона може приходити до терапевта, вже коли вона в соціумі, і вона працює до певного часу, коли її ремісія вже буде збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись, тоді, скоріше всього, людина вже може якби так самостійно якби функціонувати і припинити таку інтенсивну терапію і звертатися до терапевта як, ну там, скажімо, раз в місяць для такого аналізу певного, як його проходить життя. І хвороба ця рецидивна, дуже багато є зривів, тобто, але вони бувають, наприклад, в мене був такий чоловік, який грав раз в тиждень, та, а потім зменшилось, він почав зриватися раз в півроку, та, і ми працювали щось, що, ну, було, і в нього було розчарування. І коли приходило розчарування, він зразу хотів якби це виправити ігрою. І потім він, коли навчився з цим бути, тобто йому треба було десь 2 дня пережити це розчарування, він зрозумів, що його тяга до ігри якби сходить на ноль. І так він навчився жити, і потім вийшов з терапії, і зараз вже скільки, десь 3 роки він не грає.
Пане Вікторе, останнє питання хочеться вам задати. Діти, підлітки, молоді люди, їх батьки зараз задаються питаннями. По-перше, зараз йде війна.
Страшна війна з страшними людськими жертвами, і це постійно транслюється. Всі ЗМІ, всі телеграм-канали, діти це також бачать, так чи інакше. Уберегти від цієї інформації неможливо, це давить на психіку. Перше, що хочеться зробити в той момент, це відключитися. Найлегше це зробити, пішовши у якусь залежність, так чи інакше. Вона не відразу залежність, вона просто в якийсь момент це просто якесь заняття, яке просто тотально відволікає від того, що відбувається навкруги. Чи є якісь запобіжники, застережники для того, щоб людина, молода людина з не сформованою психікою ще, вона батькам або самостійно ось дослідити той момент, коли це вже ось це намагання піти зі своєї реальності, воно йде вже в такий момент вже залежності. Давайте про це поговоримо наостанок.
Ну, давайте, це пропаганда, обізнаність в хворобі. Зрозумійте, ви, якщо ви побачите ігру, та, наприклад, як її рекламують, ну, наприклад, останнє, що мені попадалось, я не буду називати саму фірму, щоб зараз її не рекламувати. Та, ти сидиш в кафе, в тебе нема грошей, появляється ця фірма, зайди, зіграй, о, і тобі на моно прийшло там 40 тисяч. Та, наприклад, а в кінці пише, азартні ігри можуть викликати залежність. Ну, дисонанс. Тобто у нас, ну, виходить так, якщо це викликає залежність, тобто це значить небезпека, і показують в одній стороні якесь певне щастя. Розуміючи, що все рівно через певне щастя ти можеш дійти до залежності. То тоді ми маємо це пояснювати, ну, як ми і робимо в певний спосіб, як перепроживати ці почуття і звідки ти хочеш їх брати, черпати, та, наприклад, чи через спорт, чи через психологічну складову, через духовну, та, щоб насолоджуватись таким тверезим, реальним, правдивим своїм життям. Бо все це створює певні ілюзії. От і то, що ви зараз робите, це дуже круто, тому що це є пропаганда тверезого способу життя, тому що ми піднімаємо цю тему, про цю тему говоримо, і люди будуть вже проінформовані, і вони будуть задавати самі собі питання. Але ну, ця хвороба була і буде, як і інші хвороби. Просто це, ну, треба з нею працювати, щоб було більше спеціалістів, щоб було певні, якби так, державні програми, певні профілактичні дії. Ну, і як в інших країнах Європи, і тоді ми будемо рухатись.
Сподіваємось, що в правильний бік і правильними темпами, достатньо швидкими для того, щоб подолати цю страшну навалу, яка останніми роками просто душить українців з іншого боку. Щиро вам дякуємо, пане Вікторе. Віктор Романчук, керівник реабілітаційного центру «Назарет» Української греко-католицької церкви, був з нами на прямому включенні.
Дякую.
З ним говорили про те, як побороти лудоманію в Україні. Дякуємо і прощаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.